Фармадол. Забудь про головний біль.
В наших сьогоднішніх щоденниках війни, друзі, буде історія про харків'янку Марину Соріну, яка насправді 27 років тому вона емігрувала до Верони. А от в 2013 році випадково потрапила на події Майдану. І відтоді в неї дуже активна проукраїнська позиція. Вона влаштовує мітинги на підтримку України там, в Італії і тут, в Україні, до речі, також. Вона активно займається гуманітарною допомогою. Вона займається перекладами української літератури італійською мовою, щоб італійців познайомити з нашою культурою. Ну і вона не зупинилася, звичайно, коли розпочалося повномасштабне вторгнення. Разом з об'єднанням жінок-емігранток Марині вдалося зібрати понад, просто уявіть собі цю цифру, 170 фур гуманітарної допомоги, 36 карет швидкої допомоги і розселити там, в Італії, більше сотні біженців. Давайте зараз подивимося історію про неї, а потім з Мариною поспілкуємося наживо.
Харків'янка Марина Соріна емігрувала до Італії 27 років тому.
Італія була дуже контрастна до Харкова.
Свій переїзд вона почала планувати, ще навчаючись на третьому курсі в університеті Сковороди. Там вона вивчала іноземну філологію і мріяла об'їхати автостопом ледь не увесь світ.
Мені дуже подобався Харків, бо я нічого іншого не бачила, крім сірих квадратних будівель, але я розуміла, що щось не те, що це не так, як має працювати суспільство, і я маю знайти щось, що для мене буде комфортнішим.
У Харкові Марина познайомилась з італійським автостопером Крістіано і вже у 95-му переїхала до його родини у Верону.
Я не хотіла бути лише його невістою, яка живе та їсть за їх рахунок. Я завжди працювала у італійському оточенні. В мене не було подруг з України, крім, мабуть, однієї або двох, бо я ніколи не орієнтувалася лише на паспорт, на походження.
Та все змінили події Майдану 2013-го. Тоді Марина приїхала в Україну як перекладач з італійською делегацією і потрапила на протести. І те, що вона побачила, надихнуло її влаштовувати проукраїнські мітинги і в Італії. Вона приєдналась до організації жінок-іммігранток «Мальви України», яка з 2014-го почала активно допомагати біженцям з Донбасу.
Ми почали організовувати гуманітарку. І ми допомагали Харкову, бо там була така організація «Станція Харків», яка допомагала біженцям з Донбасу. Ми їм щось посилали, ліки, одяг.
Не зупинилась українка і під час повномасштабного вторгнення. 24 лютого зі словами, що почалася війна, її розбудив нинішній чоловік Ідріс. І найперше, що зробила Марина.
Я пішла до Фейсбуку і остаточно викреслила усіх знайомих зі сторони агресора, які в мене там були. Заблокувала усіх, кого мала, кого могла у телефоні, щоб не гаяти марно час на те, що вони можуть мені написати.
Повномасштабна війна розділила і родину Марини. З родичами, які у неї залишилися у Харкові під обстрілами, вона зараз спілкується вкрай рідко і не на теми війни.
Кожного разу, коли я намагалась щось їм розповісти, вони не давали мені навіть рота відкрити. Ми не хочемо це знати, нас це не цікавить. Я не можу їх підштовхувати до правди. Якщо вона їм не потрібна, це не має сенсу.
Та попри це Марина щодня продовжує волонтерити. Разом з групою українських жінок їм вдалося зібрати понад 170 фур гуманітарки, 36 карет швидкої допомоги та розселити більше сотні біженців. І Марина каже, зупинятися не збирається.
Були ось такі в моєму житті дві проблеми, як мені здавалося, що я не стала професором руської літератури та мови у універі. Зараз я дякую Богові, що я їм не стала. І інше, що в мене немає дітей. Але зараз я бачу, що саме завдяки цьому я можу, в мене є більш часу та наснаги, щоб допомагати іншим та їх дітям. Моя мрія – це щоб підтримка світу, підтримка європейської спільноти ніколи не зупинялася. Тоді все буде добре.
Над чим жінка працює зараз та як зміна уряду в Італії може вплинути на українських біженців, дізнаємось за мить.
І це теж щоденники війни, і це теж фронт, і це теж герой війни, насправді так чи інакше. Щоб ми в ці слова не вкладали, тому що зараз, ну, дуже широке розуміння всього того, що відбувається, і Марина зараз з нами на прямому зв'язку.
Доброго ранку. Я маю сказати, що я навіть розчулилася, коли все це про себе почула. Я маю додати, що це не я зробила. Це зробили ми разом, і там не лише жінки, є деякі чоловіки теж, бо наша асоціація «Мальви України», як сказати, привабила до себе найактивніших українців, які жили в Вероні і про яких ми нічого не знали, які почали діяти дуже активно, допомагати Саме тому ми досягли таких результатів.
Мариночко, не виправдовуйтесь, ми це розуміємо, що це велика сила.
Мариночко, так.
Окей.
Та, спасибі вам величезне. Розкажіть, будь ласка, взагалі, в принципі, про все це, що ви робите. Та, от ви в Польщу їздили нещодавно. Та...
Так. Це була моя така індивідуальна місія, бо ми, звичайно, з чоловіком завжди проводили відпустку лише в Україні. Це був такий свідомий наш вибір. Звичайно, що ковід примусив нас припинитися трішки, але у червні ми вирішили, що треба їхати, куди не мали жодного сумніву – Польща та Україна. І з одного боку це була така суто туристична подорож, бо треба було відпочити та потратити десь наші гроші, але нехай це буде в Україні. І я мала також свою місію, пов'язану з моїм волонтерством, бо я мала придбати книжки для українського фонду книжного, який ми створили при міської бібліотеці в Вероні. Тобто зараз це лише купка дитячих книжок, але тому що у цій бібліотеці немає нікого, хто знає кирилицю, хто мог би, ну, як сказати, зареєструвати ці книжки. Але я ходжу їм допомагати, пишу на клаптиках бумаги, як цей титул, що він означає. І для мене також було дуже важливо порівняти ті механізми допомоги біженцям, які є в Польщі, з тими, що є у нас в Італії, та доторкнутися особисто до того досвіду, який проживають і жінки, і діти та чоловіки, з якими я потім контактую в Вероні.
Ага. І де комфортніше, в Польщі чи в Італії біженцям?
Угу.
В Польщі.
Вау!
Це не питання комфорту. У Польщі дбають про них, в Італії лише чекають, коли усі кудись самі поїдуть, самі вирішать свої проблеми.
Ага. Та, зрозуміло.
Угу. Мариночко, скажіть, будь ласка, а ви взагалі спілкуєтеся з вашою ріднею з Харкова? Як вони?
Так. Ну, ви знаєте, там залишився мій дідусь, якому зараз 94 роки, і мої батьки. Вони живуть у своїй багатоповерсі на Олексіївці, і вони вибрали такий шлях адаптації, який вони вже вживали за радянських часів. Тобто нічого не помічати, нічого не знати, концентрувати на своїх повсякденних справах. Чому б ні, якщо це їм допомагає. І моя мама займається перекладами англійських класиків, вона така занурена у це. Тато дивиться серіали, дідусь мені розповідає, ну, я не знаю, там, яке варіння вони зварили, чим снідали. Він проводить свій час, спостерігаючи за тим, що трапляється у дворі. І він говорить, що все добре, бо люди ходять з собаками, комунальники саджали квітки. Тобто все як завжди. І він думає, що так скрізь по всій країні. І так.
Чекайте, Мариночко, просто щоб нам розуміти, та? То ви зараз описали дуже, до речі, чітко через деталі портрет вашої родини, яка залишилась там.
Так.
Її життя не змінилося після 24 лютого?
Ну, як не змінилося? Вони 4 місяці були без ліфта, не могли вийти з дому.
Ага.
Вони живуть на 12-му поверсі. Тобто, звичайно, що багато що змінилося.
Сприйняття змінилося чогось?
Ні, ні, ні.
Сприйняття не змінилося.
Прийняття ні. Але я вам розкажу маленьку історію, яка трапилась нещодавно, тому що вони нарешті признали, що взимку можуть бути певні проблеми з опаленням.
Так.
Звичайно, вони говорять, а ми вже пережили 90-ті, це не може бути гірше за 90-ті, це така їх логіка. І зараз моя мама дістала з антресолей примус, який належав її бабці, і зараз вони разом з татом думають, як його застосувати з сухим спиртом. Бо я впевнена, що мій тато знайде метод, бо він є науковцем, тобто, мабуть, якось це дідусь-інженер, тато науковець, вони знають, як користуватися примусом.
Угу.
Тобто вони вже починають, як сказати, признавати,
Усвідомлювати, да.
Угу.
усвідомлювати, що проблема існує, і вже добре.
Ну, повільно, повільно усвідомлювати, але тим не менш.
Але повільно.
Марин, це кіно, правда, ви знаєте, ви якесь просто нас туди занурили.
<laughs> Так.
Ви знаєте, враховуючи все, що сталося в Італії в політичному сенсі, я зараз маю на
Угу.
Угу.
увазі і Мелоні, і партію Берлусконі з Конте, і Лета, це все.
Угу.
Коротше, все це так чи інакше про суспільство італійське, про їхні настрої, про їхні бажання і, напевно, про сприйняття українців.
Так. Угу.
А як ця нова політика вплине взагалі на Україну з політичної точки зору? І що в побуті італійці кажуть? Як вони розуміють, що відбувається?
В побуті. Ну, як сказати, це дуже різні такі сфери, бо політика там більше відповідальності. Ти не можеш говорити аби що. Ну, звичайно, Берлусконі вчора зробив саме це, бо він сказав про своє велике кохання з нашим ворогом, як вони там, скільки бутилок вина вони один одному дарували. Це не дуже серйозно, але це таке амплуа у Берлусконі. Він завжди говорить якусь нісенітницю, яка подобається певним людям. Але Мелоні, вона трішки інша. Я ніколи не думала, що я буду згодна з тим, що вона говорить, бо вона ідеологічна, вона мій ворог, вона ультраправа, вона проти свободи, проти громадських прав і так далі. Але вчора вона сказала, що вона буде завжди триматися атлантичного та проукраїнського курсу у зовнішній політиці. І це для мене дуже важливо. Попри те, що я завжди буду її критикувати за те, що вона може зробити у внутрішній політиці, у соціальній сфері. І для біженців зараз добрих новин немає, бо ті невеличкі програми допомоги, які були, вони їх було закрито, вони згортають усе, що можуть, бо вони так міркують, що вони вже дали досить часу українцям, щоб підготуватися і щоб далі йти своїми ногами.
Угу.
Але насправді це не так, на жаль.
Марино, я не можу це не задати, вибачте, я знаю, це не за планом, і ми про інше говоримо, але ви занурені в італійське суспільство. І зараз оця повернення до, ну не культу, а до якогось згадування Муссоліні, та і навіть суперечки про те, ставити йому пам'ятники знову чи ні. Ви не боїтеся, що італійське суспільство зануриться, ну, у щось, не хочу це говорити ротом навіть.
Так. Не треба говорити. Боятися я не боюсь, бо я, ну, взагалі не дуже чого боюсь, бо буде те, що буде. Я для своєї дисертації вивчала саме період Муссоліні, і я знаю, що опозиція була завжди. Будь-хто в будь-якому суспільстві може висказати свою позицію або, ну, якнайменше не робити ніякої шкоди іншим.
Угу.
І я, як член партії П'ю Європа, ми завжди були в опозиції, нічого нового. Ми маємо лише двох парламентаріїв зараз, і я знаю, що ніхто з нас не буде здаватися та йти назад. Звичайно, що такий позив кудись збіжати, він був на емоційному рівні, але потім я згадала, що це було те ж саме, коли прийшов до влади Берлусконі.
Угу.
Тоді я була молодша, і наші друзі усі говорили, а зараз ми маємо поїхати з Італії кудись, де інший уряд. Але ми залишилися, і ми будемо з цим якось боротися. Що ще можна робити?
Круть, круть.
Нічого.
Мариночка, скажіть, будь ласка, ви зараз от сказали, да, що Італія трішки згортає, навіть не трішки, ці підтримки українським біженцям. А над чим саме ви працюєте? Як ви зі своєю організацією «Мальви України» зараз допомагаєте? Чи, можливо, у вас є якісь збори, щось ви збираєте для українців?
Ну, якщо говорити відверто, саме зараз ми збираємо на похорони, бо одна із біженок нещодавно померла, та треба її похоронити. Але, звичайно, ми збираємо, як усі, від взуття до турникетів, до швидких, шкарпетки, you name it. Але в нас є проекти також для тих, хто знайшов притулок в Італії. Тобто для біженців ми відкрили свій центр збору та роздачі гуманітарки, який працює 2 дня на тиждень. І багато італійців привозять нам щось. Останнього разу це було вчора, що я поїхала з італійською подругою з моєї партії, щоб щось там привезти. І було дуже цікаво, бо вона привезла іграшки та одяг свого сина, і там був скейтборд. А серед волонтерів була така дівчинка, трішки альтернативно виглядала, ну, приблизно 16-17 років. Вона так на цей скейтборд подивилася, що ми одразу вирішили подарувати їй, і вона вже уїхала на скейтборді. І це було дуже приємно. Але в нас є також, наприклад, минулого місяця ми збирали канцтовари та підручники, зараз на часі теплий одяг, тобто кожного місяця щось нове.
Паралельно з цим інші люди збирають у великих масштабах з складною логістикою на швидкі і їжу для України.
Ну, у вас такий великий профіль абсолютно, дуже широкий. Марин, ви знаєте, я просто, от ви абсолютно настільки персонажна людина, яка нас занурила у кілька просторів одночасно, і ви стоїте отак між кількома просторами.
Так, бо в нас багато друзів.
А от ви у цій точці, там, про що мрієте зараз?
Так.
От ви особисто.
Ну, у короткій перспективі я мрію провести тур українських поеток, які ми вже організували, які будуть виступати в Вероні, Римі, Болоні і так далі. Це Наталія Бельченко, Оксана Стоменко, Ія Ківа та інші, які до нас приєднаються, бо деякі поети вже живуть тут, на території Італії, наприклад, Еліна Свенціцька, тому що поезія, вона, як сказати, вона може вразити у серце будь-кого у добрих, гарних перекладах, які ми робимо зараз. І я думаю, що це може емоційно вплинути на італійців більш, ніж якась там публіцистика або факти, або якісь жорсткі фотографії, бо це те, як працює поезія. Ну, а на глобальному рівні, я думаю, що у нас лише одна мрія
Це правда, це правда,
– перемога
Перемога.
це правда.
якнайшвидше і якнайдовше, щоб вона потім тривалася.
Ой, доживемо, доживемо, Марино.
Так,
Спасибі вам величезне.
Дякуємо вам.
зрозуміло.
Страшенно раді знайомству, страшенно. Марина
Марина
Окей.
Соріна, Верона, Італія.
Соріна, харків'янка.
Отакі щоденники війни. Спасибі вам.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.